Тривога людей, які в неділю ввечері почали поспішно втікати з площі революції в Парижі, виявилася хибною. Про це повідомили в поліції французької столиці. Попри це, президент Франсуа Олланд повідомив про рішення продовжити на три місяці режим надзвичайного стану. Окрім того, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що уряд Франції вирішив переглянути свою воєнну доктрину.
Il y a beaucoup de blessés. C'est une horreur.
Після того, як президент Франції наказав провести в країні велику військову операцію «Охоронець» з патрулювання і забезпечення порядку на вулицях, ми вирішили за необхідне визначити параметри нової доктрини, яка обумовлює використання збройних сил на національній території. Це пов'язано з тим, що масштаби загрози змінилися, тож стратегію потрібно адаптувати до нової ситуації. Про збільшення штату спецслужб на п'ятнадцять відсотків повідомили також і у Великобританії. Влада Туманного Альбіону вирішила виділити додаткові кошти на фінансування служб безпеки і розвідки Мі п'ять та Мі шість, а також управління урядового зв'язку. Теракти в Парижі засудив також і президент США Барак Обама, який перебуває на саміті глав держав Великої Двадцятки в Туреччині.
And the United States is the largest uh, provider of humanitarian assistance uh, to displaced persons and refugees, uh, stands shoulder to shoulder with Turkey, uh, Europe, and others in trying to help those who need help right now, even as we uh, hope to reduce uh, the flow of migrants.
Я вже казав президенту Олланду і народу Франції про те, що ми допоможемо їм шукати і судити злочинців. Убивство невинуватих людей через збочену ідеологію – це напад не лише на Францію, не лише на Туреччину, а на весь цивілізований світ. Окрім того, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що турецькі силовики попередили масштабний теракт у Стамбулі. Його планували провести одночасно з терактами у Парижі. тринадцятого листопада в Стамбулі затримали п'ятьох підозрюваних, яких пов'язують із джихадистом Джоном, який міг загинути внаслідок авіаударів по сирійському місті Ракка.